Сьогодні в цьому відео ми поговоримо, як безпечно зберігати криптовалюту, що таке холодні гаманці. Холодні гаманці надають користувачам максимальну безпеку заощадження коштів, вони відключені від мережі та в основному призначені для довгострокового заощадження активів, а не щоденного використання. Найпопулярнішими та рекомендованими для використання виступають апаратні гаманці, але якщо у вас немає зайвих коштів на апаратний гаманець, ви можете з таким успіхом використовувати файлові та паперові гаманці. Не купуйте поношені криптогаманці, тому що зловмисники можуть викрасти ваші ключі, а разом із ними і активи. Повністю довіряти можна лише виробнику. Холодні гаманці є найбезпечнішим способом зберігання ключів, але вимагають від свого власника обережності та уважності. У цьому відео ми розглянемо детальніше такі гаманці на реальних прикладах та покажемо спосіб самостійного створення холодного гаманця без значних затрат. Тож давайте розпочнемо. Апаратні гаманці. Найбезпечнішим способом зберігання криптовалюти вважається апаратний гаманець. Це фізичний пристрій, який створює публічні та приватні ключі, зберігаючи їх у себе без підключення до інтернету. При покупці апаратного гаманця варто обрати якісного виробника, щоб не виникало проблем та помилок з програмним забезпеченням пристрою у майбутньому. Найбільш популярними є апаратні гаманці Ledger та Trezor. Ledger – це холодний некастодіальний гаманець, що зберігає ключі та підтримує практично всі відомі валюти, понад тисячу вісімсот. При цьому поточна середня вартість становить сто п'ятдесят доларів США, залежить від моделі та курсу долара. Компанія пропонує кілька моделей із різним набором можливостей. Гаманець підключається до комп'ютерів на Windows, macOS, Linux, ChromeOS і смартфонів по ю ес бі. Альтернативним варіантом є вбудована технологія Bluetooth. Криптогаманець працює через вбудовану платформу Ledger Live. На корпусі гаманця розміщені кнопки для підтвердження кожної операції. Це означає, що ви не зможете взаємодіяти з активами, не натиснувши на кнопку. Таким чином, ви захищені від ризику втратити криптовалюту у разі злому комп'ютера чи смартфона. Trezor – це холодний некастодіальний гаманець, що зберігає ключі. Його пристрій працює приблизно так же само, як і у Ledger. Він також підтримує більшість популярних блокчейн мереж та криптовалют. Для активації пристрою потрібна програма для комп'ютера Trezor Suite. При активації, як і у випадку з Ledger, потрібно зберегти сід-фразу для відновлення доступу. Гаманець підключається до комп'ютерів з операційними системами Windows, macOS, Linux та Android смартфонів через ю ес бі. Поточна середня вартість становить триста десять доларів, залежить від моделі та курсу долара. До вибору апаратного гаманця необхідно підходити свідомо. Не купуйте апаратні гаманці у колишньому вживанні, оскільки зловмисники можуть інтегрувати якусь лазівку, яка дозволить їм вкрасти ваші кошти. Існує безліч компаній з більш дешевими аналогами Ledger та Trezor, однак питання щодо якості та безпеки їх продуктів залишається відкритим. Файлові гаманці. Холодні програмні гаманці – це програмне забезпечення, яке можна завантажити. Існує багато типів таких гаманців, і всі вони Працюють по-різному, однак усі вони зберігають ключі на пристрої в захищеному файлі. Після встановлення такого гаманця бажано відключити пристрій від мережі та використовувати його рідко для проведення транзакцій. Тим більше необхідно уникати завантаження будь-яких файлів на пристрій з неперевірених джерел. Паперові гаманці. Паперовий гаманець – це аркуш паперу, що містить два ку ар-кода, один із них є приватним ключем, а іншим публічним. Створити паперовий гаманець можна, звернувшись до спеціалізованих сервісів, які допоможуть згенерувати адресу мережі та ку ар-коди, наприклад, BitAddress. Отримані дані роздруковуються на звичайному папері та зберігаються. Подібні генератори найкраще використовувати офлайн, завантаживши вихідний файл на свій комп'ютер. Такий спосіб створення паперових гаманців вже практично не використовується, оскільки існує проста альтернатива. Перший. Використовується мобільний зв'язок, тобто інтернет вашому смартфону. Створіть гарячий гаманець, наприклад, MetaMask. Друге. Запишіть сід-фразу та публічний ключ у фізичний блокнот. Третє. Очистіть історію та куки на вашому смартфоні. Запис у блокноті і буде паперовим гаманцем. Переказ коштів на такий гаманець здійснюється на ваш публічний ключ. А перевірити зарахування на баланс можна за допомогою B S C Scan. Наприклад, вказавши свій ключ у пошуку транзакцій, для цього не обов'язково генерувати ку ар-коди. При необхідності і переведення коштів з гаманця авторизуйтесь на перевіреному пристрої за допомогою сід-фрази. Для такого способу зберігання активів є одна важлива особливість. При першому підключенні до гаманця в мережі він стає гарячим. Ну і тепер давайте підведемо підсумок уроку. Холодні гаманці забезпечують користувачам максимальну безпеку зберігання коштів. Вони відключені від мережі та призначені переважно для довгострокового зберігання активів, а не для щоденного використання. Найпопулярнішими та рекомендованими для використання є апаратні гаманці. Але якщо ви не маєте додаткових коштів на апаратний гаманець, ви можете з таким же успіхом використовувати файлові та паперові гаманці. Не купуйте вживані криптогаманці, оскільки зловмисники можуть вкрасти ваші ключі, а разом із ними і активи. Повністю довіряти можна лише виробнику. Тож, на цьому відео буде завершитись. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тиснути на дзвіночок. Всім до нових відео.